Доброго дня! Е, Хочу залишити коротенький відеовідгук про дискову борону Таурус три і чотири виробництва фірми Терфет. От, е, дискова борона на демпферній стійці. Відгук про захват дискової борони. Ну, ось ми знаходимося на полі. Видно, що пройшли один прохід в одну сторону. І компанія заявляє, що дискова борона Таурус три і чотири відповідно працює на ширину три і чотири метри. От, але це трошки не так, ну, не, не, не співпадає. Ось ми пройшли, ще раз показую, один прохід. Ось у мене є рулетка. Зараз покажу, звідки вона розпочинається. Від краю, від краю ями, навіть не від центру я її поклав, від самісінького краю. Так, від самісінького краю. І ось пішли. І тепер дивимось тут, щоб все було видно і зрозуміло. Сонце не видно показників. Ну, три десять. три десять. Тобто дискова борона Таурус три і чотири, робочий захват у неї три і один.